Сполучені Штати зупинили постачання зброї Україні, навіть тієї, що вже в Польщі і готова на відвантаження. Це підтвердив Білий дім. Так Трамп хоче примусити Україну до миру. Світ тріщить по швах, світовий порядок і демократія встановлена після Другої світової руйнується. Гегемонія Штатів зникає. Скандалом і суперечкою закінчилась зустріч президентів України і США в Овальному кабінеті. Зеленський прибув до Штатів підписати угоду щодо рідкоземельних металів. Однак зустріч президентів пішла не за планом. Замість короткої розмови на камери стався скандал. Тональність, яку одразу задали Трамп і віце-президент Венс, багато хто згодом назве булінгом. Президенту України практично не давали слова сказати, натомість повторювали російські наративи. Трамп заявив, що Україна не має сильних карт без США, і докоряв Зеленському, що той прийшов до Білого дому не в костюмі, і це ображає нібито американців. Тоді як віце-президент Венс почав розповідати, що вся Україна зруйнована, на що Зеленський запросив Венса в Україну подивитись, власне, все на свої очі. Віце-президент заявив, що бачив це у сторіс. Зрештою, перемови закінчилися нічим. Угоду підписано не було, а в Білому домі кажуть про поновлення діалогу лише після публічного вибачення Зеленського. Дії адміністрації Трампа викликали обурення у світі та хвилю підтримки нашої держави. А в Лондоні європейські лідери провели саміт, де ухвалили стратегію миру для України. Зокрема, продовжать підтримку нашої держави, наполягатимуть, щоб Київ брав участь у переговорах про мир. У разі досягнення мирної угоди європейські лідери мають запобігти повторенню вторгнення Росії у майбутньому. Погодили й створити коаліцію охочих стати на захист України та гарантувати мир. Скажіть, будь ласка, очевидно, наразі ми лишаємося без американської допомоги і американської зброї. На вашу думку, як довго можемо обходитись без цієї номенклатури озброєння від США?
Ну, є різні оцінки. Сьогодні пролунало таке від пана Веніславського, це з Комітету Верховної Ради з питань розвідки і <clears throat> оборони, значить, там до півроку давалися такі оцінки. Але, ну, я не буду від себе подібних прогнозів робити, оскільки ми не знаємо дуже багато чинників. Тобто, що дійшло, що не встигло дійти, в якій кількості, якою буде інтенсивність ведення бойових дій і таке інше. Зараз дуже багато кажуть про те, що ППО найбільш вразлива, система ППО, передусім це ракети до комплексів «Петріот». Я з цим погоджуюсь. Наскільки їх вистачить? Ну, сьогодні ворог буде бити балістикою, завтра, післязавтра, ще тиждень, через тиждень вони закінчаться. Ну, знову ж таки, ми не можемо цього прогнозувати.
Скажіть, будь ласка, чи зможе європейська зброя конкурувати, замінити американську зброю? Чи варто вже починати шукати озброєння в азійських країнах, та саме Південна Корея, Японія?
Ну, стосовно «Петріотів», велике питання.
Є, здається, в Японії ліцензійне виготовлення цих ракет, але тут питання стосовно того, чи захочуть японці їх продавати і чи дозволять це робити Сполучені Штати Америки. Тому що, умовно кажучи, ну, припустимо, умовно Німеччина чи Нідерланди захочуть купити ракети, а японці там, чи ті ж самі американці скажуть, для кого? Для України ні. Вам будемо продавати, Україні не будемо. Тому що за міжнародними правилами потрібен дозвіл на перепродаж ракет, певного озброєння третій країні. Тобто Петріот – велике питання. Боєприпаси для систем «Хаймарс», GMLRS, ATACMS, тільки Штати виготовляють їх. Супутникова розвідка теж викликає питання певні. А це і ситуаційна обізнаність, це і можливість вибирати цілі навіть для діпстрайків, тобто для ударів по території Російської Федерації. Тобто воно теоретично навіть відсутність цієї розвідки може мати вплив на нашу здатність бити по території РФ. Дуже багато чинників, які ми зараз просто не знаємо. Тобто, якщо зараз подивитися на те, що американці нам надавали, там дуже великий список їхніх, значить, номенклатур, там є і страйкери, там є і Бредлі, там є танки, невелика кількість, там танки Т-72 вони надавали там, з власними каналами, 31 Абрамсів, більше не було, 40 Хаймерсів, знову ж таки, Хаймерси – це американська історія, це американська історія і так далі.
Ще на ракет немає, так.
Натомість, якщо ми кажемо про боєприпаси, якщо згадати рік тому, коли були проблеми з боєприпасами, снарядами, знову ж таки через те, що була пауза в постачаннях, через політичні розбіжності в США, дуже були великі проблеми з боєприпасами. Я думаю, що цього року будуть менше проблеми саме з цими боєприпасами, оскільки дуже ми так широко почали використовувати дрони, різноманітні дрони, брати їх дуже широко на озброєння. В принципі, зараз присутня чеська снарядна ініціатива, яка, до речі, почалася якраз для того, щоб перекрити ту паузу. Має бути легше, але знову ж таки, поживемо, побачимо.
Скажіть, будь ласка, зниження темпів наступу – це перегрупування ворога зараз на Покровському напрямку чи пошук резервів і тимчасове відновлення своїх сил бойових?
Ну, зниження темпів наступу, воно зумовлюється втратами, передусім, великими втратами, які вони понесли, намагаючись наступати за будь-яку ціну. Ми багато разів про це казали. Ми казали про те, що вони своїми людьми платять за відстань, яку вони долають до Покровська. Це не могло не датися взнаки, просто ми думали, коли це дасться взнаки. Там були прогнози на вересень, на жовтень, ну, бачимо, що зараз лютий-березень підійшло до цієї межі. Зараз вони будуть думати, що робити. Перегруповуватися і продовжити наступ на Покровськ, для того, щоб його оточити. Наразі зараз сил там нема для цього. Треба щось додаткове там придумувати їм. Або перефокусовувати увагу східніше, Торецьк,
От зараз якраз і мова йде про те, що частина, так, є підсилений Торецьк, і окупанти зараз посилюють там наступальні дії, зіштовхнувшись Зіштовхнувшись з обороною під Покровськом?
Костянтинівка, Часів Яр, да. У них зараз буде, очевидно, мета отримати перемогу там, де вони вважають для себе перспективним. Ми з вами казали про можливий вихід на кордони Донецької, Запорізької областей, це буде політична мета, і перерізання траси, знову ж таки. Щодо Покровська, бачимо, наступ застопорився. Ну, я думаю, що це можна сказати сміливо зараз, що наступ на Покровськ зупинився. Для того, щоб продовжити, треба щось робити їм. Тому вони зараз будуть робити, очевидно, наголос на тих місцях, де вони, як вони вважають, їм буде легше. Це Торецьк, Часів Яр, Костянтинівка, на Костянтинівку йти. Ну і Куп'янський напрямок. Торкнемося ми його, встигнемо, не встигнемо, подивимось, чи у нас буде час для цього. Але Куп'янський напрямок так само для нас буде небезпечним.
Скажіть, будь ласка,
Курська область, я переб'ю, теж для них.
зараз ворог відшуковує сили для перекидання на Покровськ. Скажіть, будь ласка, чому при таких втратах ворог не відмовляється від захоплення міста? Знову ж таки, повертаючись, це політична річ чи просто логістичний хаб для подальшого руху військ, накопичення?
Ну, це логістичний хаб, і це політичний, це наказ був взяти Покровськ. Вони ж для цього і прямували в цьому напрямку. Цей наказ не скасовувався. А ну зараз їм визнати, що Покровськ вони не візьмуть. Ну, це буде погано для них і в військово-політичному сенсі, і в інформаційному, в іміджевому. Тобто це визнати поразку битви за Покровськ, хоча буквально місяць тому, буквально вся західна преса, ми ж пам'ятаємо, що там лунало, що неслося. От буде, впаде фронт, от зараз це побіжимо. Зараз це рухне, Покровську залишилося там 7 кілометрів до Покровська, там 5 кілометрів, 3 кілометри.
3 кілометри, так.
Його візьмуть до кінця зими, до Нового року, там, до осені. Треба бігти і так далі. Ну, Покровськ тримається. Я, до речі, прогнозував, що буде триматися до кінця лютого. Зараз ми можемо сказати, що і в найближчій перспективі Покровськ буде триматися.
А якщо дивитись на мапу, то видно, що напрямки ударів ворога спрямовані південно-західніше міста вздовж траси, власне, фактично до траси Павлоградської, аби її перерізати в якомусь із напрямків. Скажіть, будь ласка, чим загрожуватиме нам перерізання цієї Павлоградської траси?
Ну, це основна артерія, тобто можна зараз триває постачання з Дніпропетровської області, це основна артерія логістична і виникнуть проблеми з логістикою і з постачанням, безумовно. Я не стверджую, що взагалі буде повністю припиниться, оскільки ж і ґрунтові дороги є, і можна буде далі, скажімо так, постачати все, що потрібно, але ця траса, вона є основною.
Скажіть, будь ласка, які шанси у ворога зараз, враховуючи їхні втрати на Покровському напрямку, скажімо так, огинути місто чи принаймні зайти з тилу на цю Павлоградську трасу? Для цього потрібен, ну, вже, очевидно, час, якщо вони його втратили вже.
Ну, потрібен для цього час, потрібен для цього сили. Це ж не дарма ми зараз чуємо скрізь, що вони, значить, віслюків пристосовують для того, щоб боєприпаси.
Возити боєприпаси, так.
Ми зараз чуємо про те, що і бачимо, що вони автівки там зрізають дах і використовують їх для десанту. Це ж не від гарного життя, це від проблем з технікою і проблем з оснащенням.
Армія в такому стані, ну, виникають сумніви щодо того, що вони зможуть там успішно наступати.